Світові події останніх тижнів показують, геополітична напруга не знижується а навпаки, набирає нових обертів. Лідери Євросоюзу погодилися на продовження чинних санкцій проти Росії, але не змогли затвердити 18-й санкційний пакет через позицію словаччини. У той же час Єврокомісія оголосила про готовність почати переговори з Україною щодо членства в ЄС. Однак, це справжній прорив, чи все-таки черговий жест підтримки без конкретики. Паралельно з цим з'являються і сигнали зі сторони штатів. Дональд Трамп змінювати тональність щодо війни в Україні він уже демонструє жорсткішу риторику щодо Путіна і не уникає компліментів Зеленському. Що це спроба змінити імідж чи тактична гра перед можливими переговорами? Тим часом у регіоні близького сходу ситуація також загострюється після ударів по іранських ядерних об'єктах. ЦРУ визнає, що ядерна програма Ірану суттєво постраждала. Але чи означає це кінець ядерної загрози з боку Тегерану і яку роль в цій грі відіграє Вашингтон про все це санкції, переговори, сигнали США, очікування України та реалії великої війни. Говоримо з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної антикризової групи та політичним експертом. Мене звати Дарина Глущенко. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити. Так, доброго дня. Так, ну що ж. А... Вважаю, що потрібно підбити підсумки тижня, що минає, закінчуються робочі будні, і пропоную обговорити актуальні новини сьогодення. Хочу розпочати із теми санкцій проти Російської Федерації. Лідери Європейського союзу домовилися лише продовжити ті санкції, які вже існують проти Росії ще на 6 місяців, тобто на півроку. Про це повідомляє Reuters. Те Теж саме пише журналіст Радіо Свобода Рікард Джозвяк. Він також водночас повідомив, що лідери все-таки не дійшли згоду щодо того 18-го пакету санкцій, про які ми з вами вже неодноразово говорили. Ну, зокрема, нічого нового, Словаччина досі не дала зеленого світла. Пане Тарасе, що буде далі з санкціями проти Росії, і яким чином, і чи можна взагалі вплинути і дотиснути Словаччину в цьому питанні? Звичайно, що все можна, якби було б таке бажання. Uh -huh. тому що я підозрюю, що це не голос Словаччини, а деяких інших великих країн Європи, які ховаються за Словаччиною, тому що коли потрібно, європейців раптом з'являються можливості робити багато чого іншого, тому що головне тут бажання тим більше стосовно таких країн, як Словаччина та Угорщина. Тому я підозрюю, що все ж таки блокуються. Не самою словаччиною, а тими країнами, які б хотіли далі торгувати з Росією, начебто нічого не сталося, еліти, які ще куплені росіянами і багато чого іншого. Тому там в дійсності складні процеси відбуваються, але е, вони повільні. Але тобто, в принципі, це такий болісний процес далі стосовно Євросоюзу, ми повинні mm -hmm. розуміти, там що накладається виключно економічний інтерес. Коли Угорщина говорить, що вони постраждають від зближення України з ЄС, орбан не бреше. Це правда. Вони постраждають постраждають в першу чергу. Угорщина, словаччина, румунія та а, польща чому величезна, величезна перспективна країна і за населенням, і за перспективами віддачі капіталу і все інше. Це ми конкуренти по інвестиціях. Ми конкуренти за робочі місця, ми конкуренти за багато чого іншого. І тому, звичайно, що вони досить нервують. І тому це починається. Але це дуже добра ознака, що вони так бігли. Значить, якісь рішення mm -hmm. щодо членства України в ЄС ухвалюються, і ми рухаємося в правильному все ж таки напрямку. Тому, тому ми повинні, ми повинні да, розуміти, спокійно сприймати всі ці рухи. Дипломати повинні працювати, військові повинні працювати і багато чого іншого. Якщо вони не хочуть ухвалювати по нафті, то різне ж може статися. Говорять, що нафтопровід дружба старий зовсім, в країні неспокійна спокійна обстановка, да, можна, що може зламатися. Можна ж потім півроку шукати деталі на е, полагодження, наприклад, нафтопроводу дружби, який йде в залежності від обставин або в Угорщину, або в Словаччину. Можна ж це робити, можна і багато чого іншого. Ну і важелі тиску. Теж треба застосовувати в, в правильному в правильних напрямках. Тому ми повинні прагматично абсолютно ставитись до цього без емоцій. Не, це нормальний процес. Це нормальний процес, тому що ж Україна такі такі зміни такі тиски відбуваються через те що ми слабкі через через те що україна перспективна те що україна сильна Якщо все-таки повертаючись до питання про те, що сказала Урсула фон дер Ляйен про те, що Євросоюз готовий до переговорів з Україною про членство і що Єврокомісія підтримала початок процесу, і що Україна виконала, як зазначається, виконала свої зобов'язання, тепер настав наш крок. Все-таки, не вперше, так, якщо не помиляюсь, ну, ми чуємо такі заяви, які лунають. Оце оці переговори вони можуть означати про що? Про який саме механізм зараз можна говорити в контексті питання України в ЄС. Як ви це бачите? Ну давайте так до заяв західних політиків українці повинні звикати, що вони зазвичай брешуть, особливо коли стосуються грошей mm. і все інше, і так далі. Треба дивитися в корінь, що нам потрібно. Нам першу потрібно доступи на їхні ринки, а далі перемовлятися про все що з чим знаєте, можна роками. Нас цікавить е, їхні гроші на підтримку оборони України, на підтримку української армії, виробництва українських зброї. От що нас повинно цікавити далі. Нам потрібне місце на європейському ринку в першу чергу щодо виробництва та експорту зброї. От на чому ми повинні е, в першу чергу концентрувати ресурси. А все інше то 25 питання можна перемовлятися досить довго, треба тиснути, в тому числі хто хоче бути в нашому колі безпеки України, теж повинен ворушитися більше і здійняти більше кроків до того, щоб Україна швидше ставала частиною ЄС. Тобто, наш ВПК є нашим козирем, те, що Україна є частиною невід'ємною частиною безпеки Європи, донором безпеки, я б сказав, так треба тиснути теж на Хочете безпеки менше платити американцям так що давайте ворушиться в правильному напрямку mm -hmm. Financial Times пише про те, що зараз, останніми днями, Трамп почав використовувати жорсткіший тон щодо Путіна, і водночас виявив симпатію до нашого українського президента Зеленського, назвавши його дуже милим. От пане Тарасе, ну жорсткіший тон проти щодо Путіна це добре. А коли будуть жорсткіші дії? А коли від європейців будуть жорсткіші дії? Ну американці ж так говорять. Ну давайте так. Ми повинні розуміти, чого американці сехтове поводить. Вони завжди використовували Росію в якості тарана проти Європи, останні 150 років. Нічого не помінялося, і тому американці абсолютно до речі логічно запитують. Так почекайте, а хто купує російську нафту та газ? Ми чи ви? Ви так а чого вони купуєте нашу? Так про які санкції ви говорите стосовно Росії? Чого ви перекидаєте з хворої голови на здорову? Чи будуть вони грати з, з росіянами, щоб тичнути на Європу, щоб продавати свої миротворчі послуги? Будуть, і вони це роблять. Вони сказали, все, у нас межа по санкціях. Все, ми прийшли до межі, у нас ми нічого не скасовуємо. А ви що робите? Як ви платите і чому ви купуєте досі російську нафту та газ? Ну, от так, от така, от абсолютно логічна розмова. Я тут більше на боці американців угу. Угу. Ердоган сказав, що Трамп готовий зустрітися з Путіним у Туреччині для переговорів щодо України. І, от, за словами Ердогана, Анкара продовжує вести активні переговори, переговорні консультації, як з Москвою, так і з Києвом щодо організації третього раунду. Переговорів головною метою Туреччини Ердоган називає проведення зустрічі саме на рівні глав держав, тобто на рівні президентів. Чи можливі прямі переговори Зеленського з Путіним? Чи вони потрібні, тому що ми розуміємо, що наразі триває кривава війна, яку розпочав Путін, і от звісно, що Зеленський, як і весь український народ, ненавидить Путіна. Тому чи потрібні такі прямі переговори на рівні глав держав, і чи будуть вони результативними? Ну давайте так. Ердахан же грає власну гру. Він же хоче показати, що він тут центр цього цього регіону. До нього тут і Путін приїжджає, тут і Трамп приїжджає. Він всіх приймає в Стамбулі. Все круто, да угу. а, у нього власний інтерес. Далі а чи буде зустріч? Ну давайте так. Зустріч скоріше за все не буде, а тому що Путін не вважає. Зеленського рівного собі, і Зеленський вже свої давайте згадаємо, звідки з'явилася розмова про зустріч особисто. Це коли оця компашка Європейців приїхала в Україну і почала там махати шашкою, розповідати, що Путіну от, от зараз, от саме зараз, починається такий трендець. Знаєте, навіть я повірив, дайте на ну, буквально на дві хвилини. Що що мене щось реальне збро, Але потім зрозумів, що і буде як завжди. Да? А ось а, а, потім а американці, а Трамп сказав: іди зустріч, а Путін вийшов, сказав, я готовий вести перемовини. Потім виходить Трамп, говорить: так, іди вести перемовини а в Стамбул. А Зеленський вискочив, перевернув шахову дошку і говорить, я. Так, стадіон так стадіон. Цитуючи, правда, не того політика, який би він хотів цитувати, але процитував. Ну, ті, що він не цитував, це я інтерпретую. да Фактично, він ну технологія стадіон так стадіон. да а Путін, давай приїжджай в Стамбул. І тут профігіли всі. Тому що тут хитрувати була абсолютно правильна позиція Зеленського, до якої не прокопаєшся говорить: я хочу зустрічатися, що аж їсти не можу. да Хочу обговорювати конкретне питання: 30-денне перемир'я які ми домовлялися з Трампом, і європейцями, які вони обіцяли дотримуватися. Путін приїжджає в Стамбул. Звичайно, що Путін прифігів, да, тому що нікуди він, ну, він боїться в країну НАТО їх, їхати. Я думаю, що е, і тут, тут приїжджає до Зеленського, тому що Зеленський дивіться, е, хитрувато перевернув, е, знаєте, перевернув початок з кінцем. Чому тому що в дійсності зустрічі голоїв держав відбувається наприкінці перемовин, коли про щось домовились, так? Mm -hmm. А Зеленський говорить: давай, приїжджай і готовий домовлятися. Трамп говорить, готовий приїжджати. Да? І так далі. І тут починається ця гра. Путін там дійсності її вируховував. Тільки через два місяці він вийшов, сказав, що зустріч можлива після. Якихось перемовин, але Україна вже показала: я хотів, всі бачать Трамп. Давай додаткові санкції, ти, європейці, давайте не компостуйте на мозок, а показуйте, показуйте конкретику і так далі. І ми повинні розуміти, що в цьому випадку оці переговори вони так от і граються. Далі, намагання витягнути Путіна, який не хоче нікуди виїжджати. І це додатковий аргумент для України, щоб показувати, давайте додаткові санкції, давайте додатковий тиск на росіян, і давайте реагуйте в конкретних, конкретних речах, а не розмовах. звісно, Зеленський повністю перевернув ось цю дошку. 100% маєте рацію. Мене лише питання: ну, тобто, Трамп і Путін, вони що думали, що Зеленський почне да. давати зеленню? Ну, вони, вони не зрозуміли з ким зв'язалося, да? mm -hmm. що до речі, підбільшує і Трампа, і Путіна, так? Mm -hmm. Тому що тут, знаєте, тут якісь дідугани, які там у того там Нью Йорк у того там КДБ. А тут і ми підкручує точніше ну людина, яку вони вважають несерйозною. А знаєте, це один з таких написаних правил політики, що. Політиці часто виграє той, кого недооцінюють. Недооцінюють. так. От, да. Да, от Трамп недооцінив Зеленського, вирішив йому там оці виписувати: там: Ви нам винні 500 мільярдів. А вирішив, що на 500 мільярдів, і не винні, і що невідомо, хто кому винний, і невідомо, коли це ще буде, врешті-решт. Да? А ось а, далі знову взяли на понт з перемовинами. Їдь, перемовляйся з Путіним. Ну це така була хитрувата тактика. Ну давайте ви там перемовляєтесь. Ми тут будемо щось думати і потім, якщо вас звинуватимо. А ні, коли Зеленський сказав, що я готовий зустрічати з Путіним, він фактично нарізав завдання Трампу забезпечити явку Путіна в дійсності Стамбул. Не впорався, ну я ж не можу, що ти не впорався. І так далі. Тобто тут в комунікаціях, в комунікаціях, от, і тепер позиція України, що е, ну, ми взагалі з вами домовлялися про 30-денне перемір'я з Трампом і європейцями. Так що давайте дотискайте. Е, якщо треба зустрітися з Путіним, я готовий зустрітися з Путіним. Тільки тут Зеленський ще одну пастку ж випускає. Він угу. же чудово розуміє, що особисто з ним Путін не хоче зустрічатися. Угу. Путін хоче зустрічатися виключно з Трампом або зі дземпіням, тому що він вважає їх себе рівними. Але у Трампа теж ж така позиція: а про що буде розмова, якщо навіть він буде зустрічатися з Путіним? А, він хоче, ну він теж розуміє логіку, що перша особа зустрічається для фіналізації яких угод, а нічого не відбувається. І тим більше бачимо, відпадає Іран як важель тиску на США. Відпадає дуже багато інших речей, які не дають далі рухатись з цим проблемам. А дозволяє Україні збільшувати тиск на Росію всіх інших, вимагаючи додаткових санкцій про Іран. Давайте поговоримо весь тиждень. Ми з вами обговорювали цю тему. ЦРУ підтверджує, що ядерна програма іранська серйозно постраждала внаслідок цілеспрямованих ударів штатів. І як стверджує розвідка, що згідно з кілька ключових іранських ядерних об'єктів було знищено, і що ці об'єкти вимагатимуть роки, аби їх відновити. В той же час CNN опублікувала. Висновки розвідувального управління Пентагону, які були проведені центральним командуванням США, і згідно з цими даними запаси збагаченого урану Ірану вціліли, тому що вони були вивезені з об'єктів завчасно. На супутникових знімках перед ударом видно високу активність вантажного транспорту. А центри фуги у Фордо, за даними розвідки, переважно неушкоджені. Яка наразі ситуація на Близькому Сході? Що буде відбуватися далі? і які кроки може робити Трап, і чи буде він взагалі щось робити? Ну, давайте так. Це якісь поки що такі попередні висновки, знаєте, достатньо фантастичні. Mm -hmm. Так просто уран не перевозиться. Да? Mm -hmm. Це в КАМАЗах, вантажах, mm -hmm. і так далі. Mm -hmm. Це фіксується супутниками. І радіаційний фон, і Ізраїль це робить і Росія робить, і США це роблять, і так далі. Тому що це е, е, занадто така технологічна складна ситуація, чи пошкоджена суттєва їхня інфраструктура, точно пошкоджена, і Ізраїль це за всім слідкує. Так, я от я більше треба вірити в позицію Ізраїлю бомбардують вони чи не бомбардують? Чи може там щось вцілити? Може, але ніхто це не знає, поки там не з'являться агенти, так? Не зафіксують, що воно є об'єктивний контроль, який підтвердить дійсності, що там відбувається. Так зараз тільки припущення, що там може бути. Є припущення, що в дійсності пошкоджено сильне, входять того, що це високотехнологічна структура, як, яка достатньо зробити пару кроків для того, щоб вона ламалася, тому говорити про те, що зовсім там добре у Ірану, те, що їм точно не добре. Це однозначно знищена і шалонована система протиповітряної оборони, яку вони робили роками? Нанесена шкода ядерної програми, яку будували десятиліттями. Угу. Чи може зараз удавати так? Чи може Ізраїль бомбардувати все, що завгодно, в Ірані? Може? Чи може Ізраїль кого завгодно перебувати в Ірані? Може. Іран втратив суверенітет над власним небом і над власним повітряним простором. Це головне, Ізраїль, що хоче, то і робить. Якщо вони виявлять, що цього буде недостатньо, то буде продовження марлізонського балету. Угу. Будуть і далі нищити цю інфраструктуру, знайдуть і будуть нищити, будуть вбивати вчених, будуть нищити керівництво КСІру, будуть нищити все для того, щоб забезпечити безпеку власну. Маємо кілька хвилин. Останнє запитання до вас. Остання тема. Президент Литви для української правди сказав, що в найближчі три роки війна в Україні ймовірно не закінчиться. Пане Тарасе, пряме питання: погоджуєтесь з литовським президентом чи ні? Все виключно залежить від України. Дивіться, в дійсності США європейцям. Ну, в принципі, подобається, що є. Да? Українці mm -hmm. гинуть, воюють. Росія не нападає, як вони думають, це надовго. Да? Тут питання в тому, в кому у кого є головний інтерес, щоб припинилася війна України. Далі виключно від виробництва нашої зброї, ударів по території Росії, наприклад, порти Балтійського моря повинні припинити працювати. Все це головне завдання України. Якщо це не роблять європейці, значить Україна повинна поставити перед фактом. Порти Балтійського моря, російська, тоді війна буде закінчувати значно швидше, не здається. Нищення їхньої хімічної промисловості, нафтогазової промисловості. На тлі падіння ціни на нафту це смертельний удар для Росії. Тоді розмову буде з росіянами не через три роки, а чи через півроку, як ви драпаєте з української території. Пане Тарасе, дякую вам за нашу чергову розмову. Друзі, маю подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що робимо ми. Пишіть свої коментарі. І звісно, що бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускайтеся в укриття. Побачимося в нових випусках і до зустрічі. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.